У громадській організації «Голос батьків» гуде вулик. Актори цієї денної групи перебування завершують останні приготування до вистави, чепуряться та поправляють костюми. До вистави діти готувалися півроку. На одній з репетицій вдалося побувати і нам. Ще тоді, поки діти служили Мельпомені, їхні батьки плели сітки та шили одяг для ЗСУ. Сьогодні ж вони відклали волонтерську справу, аби побачити, що підготували для них актори-початківці денної групи перебування «Вулик».
Ви королева, гарні у нас, та Білосніжка в темній долині, де вона в гномів мешкає нині, краще за вас тисячу раз.
Хто ти, прекрасна дівчино? Як тебе звати?
Я принцеса Білосніжка. А ви хто?
Три, чотири! А ми!
Гноми!
Ми просто танцюємо в самому початку вистави, ми просто потанцюємо, а потім вже всі інші йдуть.
Я зла королева, яка не дуже любить Білосніжку, яка не хоче, щоб вона в неї була.
Я Білосніжка, мене запросили на цю виставу. Це не перший раз, коли я тут знаходжусь. Я вже другий раз тут виступаю, і мені дуже подобається це.
А мама тобі допомагала? Да. А що вона тобі? Допомагала прическу делать, он, это, накрасила он меня, он, моя мама, он. И, кстати, я еще на губы накрашены, он вообще костюм подібраний, он.
Півроку репетицій, вивчення тексту та хвилювань. І ось зал голосно аплодує їм. Ролі діти обирали самі, а костюми допомагали робити батьки, відклавши повсякденні справи та волонтерство.
Наші мами, які займаються волонтерством, які працюють на допомогу і нашій групі, і на допомогу ЗСУ. А в такі моменти, коли у нас свята, коли у нас вистави, наші мами-майстрині шиють нам костюми. Це була ідея дітей, коли ми говорили, які ми плани на наступний рік робимо, вони захотіли зробити виставу. У нас театральні заняття весь час існували в вулику, і вони захотіли зробити виставу якраз от мамам у подарунок. От. І виставу вони обрали самі, це було якраз «Білосніжка і сім гномів», тому що, ну, так, ідеали дружби, добра і гномиків багато, щоб більше могло брати участь.
Самі ж діти присвячують свою виставу не лише мамам.
Ми цю виставу хочемо посвятити мамі і мамам. І, до речі, ми хочемо її посвятити своїм захисникам, які зараз на війні і які зараз на фронті.
Донька пані Ірини займається у вулику вже 6 років. Жінка каже, що донька у захваті від кулінарних та музичних занять цієї групи. А у виставі «Білосніжка» взяла участь не лише вона.
Моя одна донечка старша була гном Сонько, а друга молодша донька була гномом Малюком.
Це не перша вистава денної групи перебування «Вулики», далеко не остання. Діти дарували емоції глядачам, а дорослі натомість віддячили їм солодкими подарунками. Ця група існує при громадській організації «Голос батьків». Поки діти мають можливість поспілкуватися з однолітками, їхні батьки не втрачають часу даремно. Плетуть сітки, шиють балаклави, спідню білизну для ЗСУ, аби якомога швидше наблизити перемогу. Від такого тандему виграють як дорослі, так і батьки.
Ми всі як одна родина, так і історія про Білосніжку, ця історія про кохання, про дружбу, про єдність гномів, так і в нас це ось так. Ми дружні, ми єдині і залишаємося єдині вже багато років.